У попередньому відео ми розібрали ситуацію виборів, коли на вибори йде Зеленський і опонентом йому є Залужний. Хто не бачив це відео, я категорично рекомендую до перегляду. Ми розібрали там дві ситуації. Перша ситуація – Зеленський іде на вибори. І тоді єдиним, єдиним опонентом, якого можуть виставити і партнери, і внутрішня тусовка, це буде Залужний. Давайте будемо відвертими. Якщо Зеленський йде на вибори, ніхто, хто перебуває в Україні, свою кандидатуру всерйоз не виставить. Чому? Давайте я залишу це без коментарів. А от Залужний, який генерал, який є дипломат, у якого, очевидно, є підтримка британців, а можливо буде також і американців, вистояти, встояти в боротьбі з Зеленським і до, я не скажу слово дожити, а дойти до фінала виборів може, адже ну хто зачепить в Україні Залужного? Яка служба може підняти руку на Залужного? Ніяка. Тому у Залужного шанси є. А, і ми в тому відео розібрали з вами, а що буде, якщо буде отака пропорція Залужний-Зеленський. А тепер розглянемо варіант номер два. Володимир Олександрович виконує свою обіцянку дві тисячі дев'ятнадцятого року і каже: я прийшов на один термін, все, що я міг зробити для країни, зробив. Я, на жаль, залишаю Україну в стані невирішеного військового конфлікту, війни. Я буду допомагати Україні в тому статусі, в якому забажає Україна і українська влада, яка буде обрана, але я на вибори не йду. Що тоді буде в українському політикумі? Передбачаю, що в такому випадку кількість бажаючих зайняти місто, місце президента України збільшиться в рази. І кількість людей, які подадуть свої, свою кандидатуру на президентство, буде обраховуватися кількома десятками. Це може бути п'ятнадцять-двадцять осіб. Всі партії, сили, рухи, простори будуть намагатися себе реабілітувати в інформаційному просторі. Адже як тільки Зеленський скаже, що він не йде, це означає, що всі служби і відомства, які є нині підпорядковані президенту України, будуть в стані спостер... спостерігачів і тих, хто, можливо, буде підтримувати тихо, не тихо, офіційно, неофіційно, скоріш за все, неофіційно, якихось, якихось із кандидатів. Когось стравлювати, когось навпаки мирити, когось піднімати, когось трішки опускати. Але активної ролі вони відігравати у випадку, якщо Зеленський буде балотуватися, тут вони не будуть. Якщо Зеленський не балотується, то влада фактично відпускає виборчий процес, і він буде відбуватися в більш-менш вільному режимі. І ось тут кандидатів може бути море. Напишіть зараз в коментарях, як ви думаєте, хто виставиться кандидатом в президенти. Напишіть, хто це, прізвище понаписуйте, тільки не зупиняйтесь на одному кандидаті, за якого ви проголосували. Напишіть кандидати, які можуть бути, а великими літерами прізвище тієї людини з е, рядочка, за якого ви проголосували. І ось я думаю, що тут будуть різні кандидати, різні сили, і боротьба може дійсно бути суттєвою. І тут переможуть, як завжди, гроші, бабло. Немає іншого варіанту. Чому бабло? А тому що ви оберете ту людину, яка буде максимально пропіарена, яка буде максимально на телебаченні, яка, в яку вкладуться максимально маркетологи, іміджмейкери, спічрайтери, е, яку підтримують максимально партнери, і яка буде максимально довго і періодично і методично стукати до вашого розуму, до ваших емоцій, до ваших сердець. В даному випадку, ось цей випадок, про який я говорю, великі шанси бути обраним знову-таки у Валерія Залужного. Якщо в попередньому відео ви дивились і там ситуація далека від однозначності, ще раз повторюю, передивіться це відео, воно буде ось тут закріплене після цього відео, то в даній ситуації, якщо Зеленський не балотується на вибори, в Залужного шанси стають, ну, відсотків вісімдесят. Я поясню, чому так. Проблема в тому, що Валерій Залужний в, у випадку відсутності Зеленського зможе повністю підпорядкувати собі е, відповідні служби і відомства. А Валерій може повністю підпорядкувати собі деякі інформаційні ресурси. Валерій може заручитися і заручиться закордонною підтримкою закордонних партнерів. Адже повірити в те, що закордонні партнери, які вклались, інвестували в Україну, які дали Україні дуже багато ресурсів, боргів, які дали Україні дуже багато фінансів під зобов'язання, повірити в те, що ці партнери віддадуть країну будь-кому, умовному попередньому президенту, хоча це й може домовитись, до речі, чи Мураєву, чи Притулі, чи Ягодзінському, чи Арестовичу, чи кому-небудь іще, важко. Я все ж таки схиляюсь до того, що партнери у випадку відсутності Зеленського на виборах як кандидата, вони будуть ставити на ту людину, в яку вони будуть вкладатись. І без їх участі, от ми часто говоримо, за Російську Федерацію, яка там втручається в вибори. В даному випадку я впевнений, що без впливу партнерів, громадських організацій, закордонних оцих всіх організацій, грант, грантоєцьких організацій не обійдеться. Партнери просто так не віддадуть країну кому завгодно, адже це хто завгодно може прийти з непрогнозованими абсолютно меседжами, з непрогнозованими ідеями і може кинути країну в непрогнозований напрям. Тому вибори за відсутності Зеленського стають менш прогнозованими, хоча з іншого боку більш прогнозованими. Тому що станом на сьогодні я бачу, як вже деякі соціологи навіть сьогодні, навіть при діючому Зеленському вже орієнтуються і прямо відверто говорять, за кого вони. Ось, будь ласка, цитата соціолога групи «Рейтинг» Олексія Антиповича. Залужний уособлює собою надії і сподівання українців. Якщо він піде в президенти, то Зеленському буде важко перемогти. Уявляєте собі, що буде, якщо Зеленського не буде на виборах? То, за думкою цього пана Олексія, Залужний взагалі без проблем переможе, тому що Залужний уособлює собою надії і сподівання українців. Знаєте, я не знаю, які надії і сподівання українців уособлює Залужний, я особисто за Залужного голосувати в кошмарному сні не буду. Я не хочу, щоб мою країну після війни ще перетворили у військову диктатуру. Таке дуже часто траплялося і завжди дуже погано закінчувалось. Пост президента України повинен залишатися в руках людей, які хочуть, знають, мріють вивести країну з цієї війни. Що буде робити генерал на посту президента, ми з вами чудово розуміємо. Те, що він вміє. А що він вміє, ми з вами знали, знаємо і бачили. Тому Валерій може продовжувати писати свої книги, деякі українці вже їх читають, зачитують, розривають просто на цитати. Валерій під час війни захистив кандидатську дисертацію, ну, на доктора філософії справа. Коли він це робив, як він це робив, сам Бог знає. Я, як людина, яка писала і кандидатську, і докторську дисертацію сама, знає, скільки сил потрібно, якщо ти пишеш дійсно сам і дійсно займаєшся науковою, а не псевдонауковою роботою, скільки потрібно сил для того, щоб це зробити. Але нікого не буду звинувачувати. Я сподіваюся, що це дійсно наукова робота, а не так, як чергова хата в чергового полковника, е- зліплена <laughs> солдатами строкової служби. Знову таки, нікого не звинувачую, але такі випадки, на жаль, бувають. Тим паче в нас в країні, де кожен другий чиновник, доктор, кандидат наук, професор, ні разу не бувши в аудиторії і ні разу не займаючись ніякою наукою. Сподіваюсь, що Валерій робив все сам. Правда, коли він тоді керував військами, оце вже тоді питання. Як ви думаєте, які розклади можуть бути і хто переможе на наступних виборах президента, у кого є шанси, і чи зможе український народ консолідуватись так, щоб обрати того президента, якого вони хотіли б, а не партнери, або олігархи, або власники мас-медійних величезних корпорацій? Бережіть себе, спонсоруйте канал, підписуйтесь, і нехай нас буде з вами більше. Тільки тоді у нас з вами є хоч якісь шанси. Хоча насправді шанси дуже і дуже малі. Але я вірю, тому я працюю, ви підписуєтесь, ви коментуєте, ви підтримуєте. Це надзвичайно важливо. Чекаю вас в коментарях, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими.